А що це вони роблять?
Створюють мені позитивний імідж. Піар називається.
Я також хочу. Чого? Всього. Голубий костюм хочу, і, і мартіні, і це, як його, і імідж, і піар.
Добре, буде і тобі піар. Підеш нині за мене на телебачення, розкажеш про ремонт доріг і подачу тепла та води.
Та який це піар? Мен- мене ж поб'ють. Ліпше самі йдіть.
Підеш, підеш, у кожного свій піар і свій імідж. Ти що, чимось незадоволений? Чи може тобі ситуація в місті не подобається?
Ні-ні, ситуація мені дуже подобається. За іншої ситуації нас би вже давно посадили.
А от народ нарікає. Кажуть, корупція в мерії.
Та яка корупція? Всі беруть тільки свої.
Кажуть, що ми тут совісті не маємо.
Брешуть. Особисто я совість маю. Як її хочу, так і маю. А депутати негідники. Я ось виступлю на сесії і скажу їм про це. Я скажу їм все.
Ну, якщо ви скажете все, то це вже буде явка з повинною.
А ти щось розговорився. Давно думаю, звідки в правдивого українця прізвище Кокосів? Може, ти до нас засланий?
Ні-ні-ні, я свій.
Ну і поводь себе як свій, а не як кілер найнятий, а то розпотякався тут про совість. Досить вже, згортайте цей ляльковий театр. Я планую завтра в Іспанію на дачу змотатися, то вам доведеться моїм іміджем порухати і тут, і в Києві. А зараз можна і відпочити.